How are you?
I'm fine.
I'm yours.
You are mine. Come to me where you want. Can I touch you?
Why not?
Сплю на парті, як на своїй кроваті, продовжає щось стирати. Училка в красном платі. Сплю на парті, як на своїй кроваті, граю на перерві в карти, в тубзі кидаю петарди. Задолбала ця учоба, я ж людина, а не робот, стрьомно одно.
Скоро ЗНО!
Деньки настали чорні, але ж ми чіткі, татуировки чорні, шпаргалки чіткі. Твои формулировки не дають мне покоя, але хотя бы троечка, заветный результат. Тільки інтуїція, моя єдина зброя. Не знаю я ответа, фігачу наугад. А поки сплю на парті, як на своїй кроваті. Девки, пс, є ручка?
Нету ручки.
От сучки. Сплю на парті, як на своїй кроваті. Котангенс, синус, катет, Зіна, може, хватит, хватит. Вона смотре на мене так глупо.
Де на карті Катманду?
Мене вганяє тупо в ступор.
Покажи нам Катманду.
Ну, ось воно, ондо, фіг поймеш, де це говно, та пішло воно все в дупу.
Завтра батю в школу!
Твои боеголовки не дають мне покоя, давно ладошки стертые від цього у меня. Пора за розум браться, бо у мене є воля. Починаю я учиться завтрашнього дня. А поки сплю на парті, як на своїй кроваті, на контрольній, на диктанті, на втором і первом варіанті. Сплю на парті, як на своїй кроваті, і хай може я туплю, но в бурсу точно поступлю.
How are you?
I'm fine.
I'm yours.
You are mine. Come to me where you want. Can I touch you?
Why not?
А ви.
А я ваша нова вчителька з географії.
А я Костя.
Костя. Костя, намочи, будь ласка, тряпку.
Да-да, конечно.
Зая, ти забыла.
Спасибо, Андрюш. Положи на стол.
Ну що, подобається?
Ну да.
А знаєш, як я її добився? Бо я успішний. Маю канал на Ютубі, де показую таким, як ти, як деньги делать, а не фігньою заниматься.
А як канал називається? А я так теж можу.
А у мене iPhone на халяву можна получить. Так що учись, студент. Ну, це тільки для своїх.
Ну, не свої, не свої. Не свої. Що?